Привіт! Знаходжусь біля Подільсько-Воскресенського мостового переходу. З'явилась інформація, що тут біля розворотного кільця трамваю проводяться певні роботи. Тому разом з вами сьогодні перевіримо, які ж саме роботи тут проводять. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також я створив свою інстаграм-сторінку, куди буду завантажувати цікаві фото з усіх будівництв. Кому цікаво, ссылка в описі під відео. І розпочнемо ми відразу з найцікавішого місця. Стою зверху насипу, саме тут у нас відбувається основна частина робіт. Бачимо на цій ділянці техніку та працівників, які почали прибирати бетонні плити паркану. Розворотне кільце позаду мене, і туди ми спустимось трішки пізніше. Тому поки що поспостерігаємо, яка ситуація в нас тут. Перейшов на іншу сторону насипу, як я вже й казав, у нас тут почали прибирати плити паркану в рамках підготовки запуску руху автотранспорту в бік Троєщини, але не менш цікавим є те, що роботи ведуться одночасно на кількох ділянках. Окрім цього, що ми зараз бачимо, у нас виконуються роботи внизу біля розворотного кільця. Але перед цим нагадаю, згідно плану, у 2024 році мають запустити автомобільний рух на Троєщину по одному зі з'їздів, який пролягатиме від вулиці Центральна Садова, далі тунель під залізницею та автодорога, яка буде на насипі справа від трамвайних колій з примиканням до шляхопроводу на перетині проспекту Романа Шухевича та вулиці Оноре де Бальзака. Але прийшовши сьогодні на об'єкт, я бачу, що у нас проводиться зведення насипу з лівої сторони. Поки що не маю інформації, чому так, тому тему залишаю для обговорення. Обов'язково будемо разом з вами слідкувати за перебігом будівництва.
Не буду прогнозувати, але трішки далі ми бачимо ще техніку та працівників автостради. І вони якраз знаходяться на переїзді, який веде до вулиці Петра Вершигори. Хто бачив моє останнє відео, зрозуміє, про що йде мова. Насип поки що тільки формується на невеликій ділянці. І хоча з моменту мого останнього відео минуло 3 тижні, ми бачимо певні зміни. А це означає лише одне: робота тут продовжується і все йде до того, що зовсім скоро ми будемо спостерігати за проколом, який будуть робити під залізницею. Покидаємо насип та спускаємось вниз під розворотне кільце. Суттєвих змін тут не відбулося. Ділянку продовжують розчищати, завозити техніку та обладнання. Нагадаю, що дане розворотне кільце колись будували як тимчасове. В майбутньому трамвай буде продовжено майже до вулиці Центральна Садова, де і побудують розворотне кільце, яке має бути там за планом. Трамвай, в свою чергу, буде рухатись через тунель під залізницею, для якого залишать місце під час будівництва. А на ділянці між вулицею Центральна Садова та залізницею буде великий транспортно-пересадочний хаб, який з'єднуватиме майбутню станцію метро Райдужна, зупинку трамвая та станцію міської електрички. Перейшли на іншу сторону залізниці, саме тут у нас буде пересадочний хаб, про який я розповідав. До речі, в своїх минулих відео я не сказав про те, що над вулицею Центральна Садова були змонтовані балки. Це коробчасті балки, які були змонтовані 24 грудня в три етапи, відповідно з перекриттям вулиці. Відбулося це лише на верхній гілці, на відео ми зараз бачимо цю гілку з правої сторони. Ліва ж, або правильно називати нижня, поки що не готова. Можемо побачити, що на ділянці вже є нова партія балок. Таким чином можна розраховувати на те, що тут продовжиться будівництво і обидві гілки скоро впритул підійдуть до залізниці. Ну а поки дякую за перегляд. Не забувайте, що канал можна підтримати матеріально, вся інформація в описі під відео. Ну а я приїхав на іншу локацію зняти наступне відео. Бувай!